Найстрашніше просто ті самі люди, які писали ту мотивуючу частину для рішення РНБО про зупинку ракетних програм, чи про відведення військ, чи про скорочення армії, таке інше, вони ж досі лишаються в команді.
Да, прошу.
Кого тобто я завжди повторюю цю фразу: зрадників, агентів ворожої країни мають знищувати не після перемоги, а заради перемоги.
Дуже важливо знати історію, як вона була. Бо ми бачимо зараз дуже багато спроб переписати історію. Ми бачимо зараз дуже багато спроб політичної влади розказати, що це нібито військові не готувалися до війни, що це нібито вони не виводили війська на бойові розташування, що це вони щось там не передбачили, що це опозиція зривала щось там і заважала готуватися. І дуже важливо пам'ятати, як воно було. Отак, як зробили в фільмі, по датах, по виступах, по висловлюваннях і, найголовніше, по діях. Бо дуже скоро прийде час відповідати кожному і кожній за зроблене і незроблене. І дуже важливо, щоб в умах і пам'яті українців була не фейкова історія, не підміна понять, не бурлеск, який намагається зараз створити Зеленський, його офіси подібні, а ті історичні факти, які, власне, були в нашому недалекому минулому.
Дмитро, а якщо от ви подивились, що думаєте?
Коли робили цей фільм, то ми передбачали, що це буде матеріалом, який буде вивчатися майбутньою комісією по розслідуванню, ну, або злочинної недбалості, да, або зрадницької діяльності політичного керівництва, яке нехтувало попередженнями. Я буквально там вчора був в ефірі Sky News, і коли мене запитували, які в мене сьогодні там претензії під президента, я кажу, я раніше утримувався. Але як сьогодні, коли він починає перекладати свою відповідальність на військових і, нехтуючи бойовим імунітетом, притягає їх до відповідальності і тягне їх в наручниках до кліток цих в судах, то я вже не можу про це не казати навіть на міжнародному такому там майданчику, тому що він 6 місяців демонстративно нехтував цими попередженнями, які були настільки деталізовані і від перших осіб Сполучених Штатів, включно з президентом, віце-президентом.
Картинку.
Камала Харріс сама ж розповідала, що за 5 днів до повномасштабного вторгнення вона в Мюнхені казала Зеленському це в очі. І спеціально за дорученням президента голова ЦРУ приїздив до Києва, <laughs> йому, як ми побачили в цьому фільмі, казали, що наша розвідка краще знає. І головне – це якусь лінію розведення в себе в голові там знищити. Ну і чому я теж Обов'язково буду вимагати, щоб мене долучили до роботи цієї комісії, тому що, ну, як відомий біблійний вислів, да, кожному, кому багато дано, і багато і вимагатиметься, да, і
Спитають, так.
А що ви могли б там сказати?
спитається. Ну, тому що я отримував повідомлення від моїх колишніх однокашників, ну, наших випускників по військовому інституту. Хтось Зеленському, зокрема, писав ці тексти про лінію розведення, про те, що яка разниця, як названа вулиця, і главное, щоб вона була хорошо заасфальтирована, какая разница, какие там стоят памятники.
И флаг какой, какая разница.
Да, це ж писали випускники нашого інституту, ну, випускниці, вірніше. Це сьогоднішній викладач факультету психології Московського університету імені Ломоносова. Ну, чому так важливо було цій зеленій команді заблокувати всі мої соцмережі? Тому що в мене було там, ну, 1,5 мільйона підписників на різних там цих моїх каналах. І я щодня отримував десятки, іноді там сотні різних повідомлень. Ну, зокрема, і там про витівки цієї зеленої команди від відповідних там лікарів-наркологів, да, які повідомляли. Тобто я не мав права мовчати про це. І я, ну, на жаль, не достукався до достатньої кількості наших співвітчизників, що вони свого часу не віддавали голос за цю зелену команду. Ну, тому що зараз, коли там мене тягають по судах, це Андрій Портнов мене звинувачує, що я поплюжив там його честь і гідність так звану. Я кажу під час судових засідань, так, я винуватий в тому, що я недостатньо, можливо, дав недостатній розголос тої інформації, яку я мав про ці зрадницькі, на жаль, дії нашого військового керівництва.
А вона є.
І дійсно, хто той співробітник чи адміністрації, чи іншої там установи, який готував ці рішення, зокрема рішення РНБО, ключове рішення, яке зупинило всі ракетні програми, ключовий момент, про який казали і Турчинов, і Пашинський, і Порошенко, що ми мали на кінець 21-го року, коли буде добудований цей Північний потік, і коли всі передбачували рішучі дії Росії, мали десятки дивізіонів, і Грім, і Нептун, і Вільха. Де вони? Чому їх не було? Хто готував ці документи? Хто готував документи по відведенню?
А до речі, пробачте, а чому? Чому? Чому він зупинив? От кажуть, він зупинив ці програми.
Ну так в тому ж справа. Це ж хтось готував на РНБО.
Так. Так.
Коли готують засідання РНБО рішення, то є якась частина мотивуюча, да, що мотивувало зупинити ракетні програми чи відводити
Так. Так.
Ну, як вам здається, от що, тобто що, ми будемо робити ракети, а це напружить Путіна, і він нападе.
4... Ну так... Ну так.
Якщо ми не будемо робити ракети, то він не нападе.
Ну,
Така логіка.
про це Андрій Богдан в інтерв'ю мені здається, Гордону казав, що в них були послідовність дій. Да? Ось ми видаємо вам Цемаха, ви замість цього там видаєте таку кількість там і що щось там продаєте нам, умовно кажучи, бітум дешевше собівартості, щоб ми там потім перекручували його через свої підставні, ну, прокладки і заробляли на кожній тоні бітуму по 200-300 доларів. Тобто ми зупиняємо ракетні програми, ви нам даєте це. Ми відводимо війська, ви нам даєте це. Ми скорочуємо армію на хвилиночку тільки офіційно на 40 тисяч, а неофіційно було скорочено на 80 тисяч.
Ні, Дмитре, послухайте, для мене, ну, це така трошки форма, те, що ви говорите, я не можу втрутитися. Не втрутитися.
Давай.
Пане Павленко, от розумієте, є те, про що говорить зараз Чекалкин, це абсолютна зрада.
Давай.
От така чиста, хімічна, без додатків. Хвилиночку, Дмитре. Всі мають говорити, да? Але мені здається, що там більше було, я не захищаю, просто, ну, якщо так, то Зеленського вже б не було, тому що це б виплило, було доведено в суді, був би якийсь там імпічмент чи не знаю що. А дивіться, мені здається, що була недбалість, було таке, що, ну, він же ж нормальна людина, він же ж, потім закреслив нормальна, і було, він же ж людина, він же ж не може по братах бити. Давайте якось, ну, спробуємо владнати і так далі. Нам же ж не потрібна велика війна, розумієте? Тобто не зрада, а непрофесійність.
Дивіться, а непрофесійність в чому? Бо з одного боку, те, про що казав пан Дмитро, воно ж вкладається в фразу, сказану самим Зеленським. Ми, каже, могли би армію мати вдвоє-втроє більшу, але ж тоді була би проблема будувати дороги, а для нас це, каже, була би проблема. В чому ця проблема? Він намагався пояснити для людей, нібито зрозумілими для людей категоріями, чому вони відмовляються від обороноздатності країни. Але давайте згадаємо інше, давайте згадаємо кампанію 19-го року, де що говорилося? А давайте зустрінемось посередині. Каже, назвіть ви свою позицію, ми назвемо свою, і десь посередині зустрінемось. Ну, посередині воно мало опинитися, не знаю, по Дніпру, чи по Збручу, чи де там та середина мала бути.
Ні, можливо, він мав, пробачте, просто я
Але за це питання не ставилося. Так, ну очевидно, ми ж всі дискутуємо.
маю займати протилежну точку зору, розумієте?
Так.
Посередині, ну, це як сусіди, да? Одного не влаштовує, що не підметено, а другого не влаштовує, і вони кажуть, давай зустрінемось, вип'ємо і побачимо, що те, як в сім'ї.
А дуже класно.
Бо він думав, що це все ж таки сім'я.
Це слов'янські народи, пов'язані Другою світовою війною і так далі, і так далі.
От не знаю, дивіться. Дивіться, це вже було в 19-му році. Не в 12-му, не в 13-му.
Так.
Це вже було після загарбання Криму. Це вже було після розв'язання Росією бойових дій на Донбасі. Така собі сім'я. І ви класну аналогію наводите з сусідами. Але це означає, сусід заліз, відхапав у тебе півгороду і каже: а тепер давай посередине.
Це так. Да.
Вот у тебя еще там осталось, вот давай сейчас посередине твоего проведем и там вот будем. Вот оце дуже схоже на таку логіку розмови. І в такій логіці розмови було так. От при Порошенку цей господар пішов лагодити рушницю. Щоб цією рушницею вийти, сказав, знаєш що, вали звідси. Бо... А новий господар каже, ні, наша рушниця. Ми підемо, ми в очі подивимось, ми там мир побачимо, ми десь посередині зустрінемось, причому нашої території. Отак воно було. І рушницю налагодили, бо ж, бачите, воно зайве. І продавали це людям спочатку 3 роки. Я думаю, що пан Дмитро тут або підтримає, або він точно в цьому професіонал, або спростує, але було більше 3 років цілеспрямованої кампанії, кампанії Зеленського і тих, хто підтримував цю кампанію, про те, що створювали міфи проти Порошенка, їх розкручували, і вони були скрізь. Коли олігархічні телеканали розказували, що убив, зарізав, пропала собака, кошмар. Потім були шоу 95-го кварталу, які показували, яка погана тодішня влада. І під кінець дня була казочка «Слуга народу, за все хороше, проти всього плохого». Коли Заходу казали «йдіть в дупу». І на це все плескав в долоні глядач. А потім виявилося, що прийшли не ті, кого посилав в дупу пан, чи там образ пана Зеленського, а прийшли ті, кого в тих серіалах взагалі не було. Прийшли ті, кого відбілювали цими серіалами. Продовжили агресію уже в повномасштабному плані якраз росіяни. А от тільки про це широким масам на олігархічних каналах забули сказати. І пан Дмитро, я думаю, навіть розкаже, як це називається в бойовій пропаганді. Бо це, на жаль, була бойова пропаганда. І ми бачимо, що оце зараз до українського суспільства намагаються застосувати. І чому я підкреслюю, що дуже важливо мати і бачити ці фільми, бо лише простою мовою викладені факти – це, мабуть, єдиний спосіб розвіяти от оцей ефект бойової пропаганди.
Я хочу вам прочитати, цікаво. Дивіться, я прочитаю новину спочатку. Ну, не новину, текст, який у мене, слухайте.
Парламентська опозиція вимагає негайно провести закрите позачергове засідання Верховної Ради за участі президента Зеленського та керівників силових відомств. Голова тема: адекватна відповідь російської агресії та план дій у разі повномасштабного вторгнення. Новина від 24.01.22 року.
Дуже добре пам'ятаю, як це писалося.
Далі. Новина від 12 лютого 2022 року. Народні депутати з Європейської солідарності і «Голосу» вимагають зібрати погоджувальну раду і позачергове засідання Верховної Ради. Депутати пропонують викликати на засідання міністра оборони, начальника Генштабу і міністра закордонних справ, запросити президента Зеленського для обговорення пропозиції розробки єдиного і спільного плану дій із захисту країни. От, шановні глядачі, бачите, якщо прибрати оці слова,
Було таке, дуже добре пам'ятаю. Можливого. Так, можливого.
можливого вторгнення, то таке враження, що це сьогодні написано.
Як сьогодні.
Але, ви знаєте, я завжди кажу, оця фраза, хтось у мене в ефірі сказав, і він правий, коли я там почав, знаєте, от що і так далі. А він сказав мені, оцей гість, розумієте, переможець має бути тільки один. От, розумієте, ви такий радикал, пан Чекалкин, ви вважаєте, що багато дій якихось були зловмисні. Зловмисні. Це так, прямо президент і його оточення працювали проти своєї держави?
Ну, я ж кажу, що треба дізнатися, от ти кажеш, що там переможець має бути. Переможцем має бути правда. Правда – це гіркі.
Ні, ви розумієте, про що я маю на увазі. От зараз, коли Порошенко каже, чи хто, всі кажуть, давайте зробимо уряд там національного спасіння,
Ну, так ось треба дізнати.
Єдності да спасіння.
єдності і так далі. Чи оця історія, от всі думають, що ж відкрили оці допити проти Порошенка? А я кажу, переможець має бути один. Він не витримав Зеленський, він не міг собі уявити, що на 61-й оцій, значить, у Мюнхені конференції, там, а уявляєте собі, що Порошенко прийшов би і сів би перед ним. Він там розмовляє, а тут Порошенко сидить.
І що?
А?
А перед Порошенком сиділа Тимошенко, сидів Ляшко, сиділи інші на міжнародних конференціях. І що тут такого? Це демократія так працює. І що?
Ну, у деяких є орешник, а у деяких нема.
Ну, це інше питання,
Розумієте?
Тут найстрашніше просто ті самі люди, які писали ту мотивуючу частину для рішення РНБО про зупинку ракетних програм, чи про відведення військ, чи про скорочення армії, таке інше, вони ж досі лишаються в команді.
але чому держава, та, прошу.
Кого тобто я завжди повторюю цю фразу: зрадників, агентів ворожої країни мають знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Де в нас хоча б одна посадова особа, яка отримала хоча б догану? Ну там Баканова просто відсторонили, да? Кого там Демченка теж просто відсторонили по стану здоров'я. Ну, комусь там цьому.
На сербському кордоні когось затримали, да, з СБУшників.
І тому... Ні, а потім Наумову його бригадного генерала зняли до просто генерала, тобто понизили в званні його.
Наумова, да. Да. Та.
Оце такі в нас генералів бойових, які дійсно захищали, ризикуючи своїм життям на фронті, їх в кайданках ведуть до клітин, і в камері вони сидять сьогодні, разом, як Марченко розповідає, разом з злочинцями, щоб ламати їхню психіку, щоб наполягати, щоб вони там на когось давали якийсь компромат. От подивіться інтерв'ю Марченка, як знущалися з ним, з бойовим генералом, який потім, ну я не знаю, як може треба було моральний, який треба стержень мати, щоб потім так захищати після того, як ним так знущалися у в'язниці, а він врятував потім Миколаїв, захистив, ну, місто, яке ключове було для оборони потім Одеси.
Врятував Миколаїв, та.
А як з ним потім <laughs> повели себе? Взагалі виконали його з армії. Ну так як це можна нормально сприймати? Як ці люди, які долучилися до підготовки таких зрадницьких рішень, вони лишаються в цій самій обоймі. Хто ці 5-6 менеджерів, які згадував Зеленський, таких супер геніальних, вони ж призвели до цього. І тепер ми продовжуємо на них спиратися, продовжуємо довіряти їм долю нашої країни, долю наших дітей. Ну як це можна спокійно засинати і прокидатись з такою думкою? Ну, я ці кадри нашого фільму до останніх, я ж пам'ятаю, коли я своїх трьох дітей маленьких довозив до кордону, і коли повертався, я бачив оці страшні кадри, як прощалися з матері з дітьми, потім показували ж, як писали зеленкою на їхніх спинах адреси, їхнє ім'я.
І телефони там.
Як дівчинка маленька, ну, важко мені навіть стриматись, коли вона показувала це серце в вагоні поїзда, да, своєму батьку, який сидів з сльозами на очах.
Поїздом.
Скільки це мільйони дітей постраждали, стали біженцями, сиротами. Хто за це відповів? Ці люди досі керують країною.
Розумію, да. Давайте ми трошки подивимось, да, особливо для тих, хто не бачив першу частину нашої програми, ми трошки щось тут нагадаємо знову, а ви прокоментуєте, добре? Готуватися до гіршого закликав 10 лютого 2022 року Столтенберг. Тоді генеральний секретар НАТО зауважив, що час до атаки Росії невпинно спливає. Послухаємо.
The Number of Russian forces is going up.
Кількість російських військ збільшується. Запас часу до можливої атаки скорочується.
The warning time for a possible attack is going down.
НАТО не є загрозою для Росії, але ми повинні бути готові до гіршого.
NATO is not a
Джо Байден 15 січня 2022 року заявив, що вторгнення Росії в Україну неминуче. Він сказав у спеціальному зверненні щодо російсько-української війни, це був його перший термін. Тоді ж Байден вкотре закликав американських громадян покинути... Другий термін, це Байден. Тоді Байден вкотре закликав американських громадян покинути територію України. Подивимось.
And the fact remains, right now, Russia has more than 150,000 troops circling Ukraine and Belarus and along Ukraine's border.
Факт залишається фактом. 150 тисяч військових перебувають на території Росії та в Білорусі уздовж кордону України. Вторгнення, я вважаю, як і раніше, є можливим.
An invasion remains distinctly possible.
Тому я запропонував усім американцям на території України залишити межі цієї країни.
That's why I've asked several times that all
Знаєте, от я дивлюсь на оцих зараз святих та божих, і у мене питання, ну, я розумію, що Зеленський – це президент України, і в першу чергу він має опікуватись всіми цими питаннями, але що нам оці попередження? 150-тисячна армія. У них орешник є, був у цих от значить, президентів, які казали, ми вас попереджаємо, ми вас попереджаємо.
Ну, насправді американці добре знали про ці зрадницькі плани, знали про те, що це не так, не просто так за ковріжки якісь віддали того самого Цемаха, називали суму нам з багатомільйонну, да, скільки вартувало, скільки коштувало росіянам отримати цього найважливішого свідка, якого не встигли допитати навіть нідерландські слідчі. Тобто вони про це знали і тому вони не довіряли цій владі. І досі, ну, ця криза довіри, вона ж лишається і поваги. Це ж головна причина і сьогоднішніх цих негараздів.
І це ми бачимо сьогодні. Сьогодні.
Да? Ну, до всіх хлопців в спортивних штанях чи в пожмаканих піжамних штанях, ну, немає поваги до них. Тому і коли дійсно Маск коментує сьогодні, що ось нарешті ми маємо розмову з пристойними людьми, коли з'являється Лавров і...
Дмитре, я би, от знаєте, ну, ви щось вкрай суб'єктивні.
Ні, так...
Я кажу, розумієте, 150 тисяч російських військовослужбовців, давай я вам задам просте питання. Як у той момент, хай вони там будуть в яких завгодно штанях, але що краще?
Через штані оці, щоб завоювали Україну і Україна була поруч з НАТО, отак, да? Чи все ж таки щось зробити для того, щоб цю територію захистити?
Так вони робили джавеліни. Хто давав джавеліни, хто давав енлау, тому що вони
За джавеліни проти 150 тисяч армії?
для партизанської війни, тому що не вірили вони, що будуть справді давати відсіч російській агресії.
Да.